Усім вітання на У П Л ТВ Матч-центру у прямому етері. Ми зараз будемо говорити про матч, який завершився якоюсь мірою сенсаційним результатом у дербі Київщини. Ковалівський Колос забрав очки у київського «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського втретє у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі грають у нічию. І е, про перипетії цього поєдинку бачимо. Святкує Ковалівка, будемо говорити ми просто зараз. Е, гравці підходять до вболівальників, завжди така домашня атмосфера на цьому затишному ковалівському стадіоні. А сьогодні все це е, посилено дуже і дуже приємним результатом. Е, Ковалівський Колос був дуже близьким до того, аби забрати очки у донецького «Шахтаря» кілька тижнів тому на своєму стадіоні. Е, зараз забирає очки у київського «Динамо», і про це говоримо в студії з, зі мною Володимир Мазяр, Святослав, Святослав Сирота. Друзі, перед тим, як ми почнемо матч обговорювати, нагадаю вам, що VBET – преміум спонсор показу. VBET разом сильніші. Отож, пане Святославе, сенсація. Які головні підвалини цієї сенсації?
Ну, я так, це дійсно сенсація, але я б сказав так, що, в принципі, «Динамо» здебільшого на матчі після Єврокубків випускають Олександр Шовковський ротований склад, і який посилює по ходу ігри. І досі вдавалося не уникати втрати очок, крім матчу з «Шахтарем». І сьогодні, але час іде, і зараз для можливості для ротації стали значно менше. Ми побачили в кінці і Романа Саленка, дуже молодого гравця, випустив. Тобто у Шовковського вже нема такого вибору гравців, як був раніше. І потім я скажу, що «Колос» сам по собі це не така проста команда, вона така одна із най, найприємніших суперників у всьому чемпіонаті. Давайте подивимося, які рахунки у них: нуль нуль, один один, нуль один, один нуль. Тільки два матчі вони там зіграли трохи по-іншому. І тому це можна було прогнозувати це. Не точно, але можна було. Початок матчу був за «Динамо». Ми бачили, дуже швидкий гол забили. І я думаю, трохи розслабилися. Бражко чудовим ударом покарав гравців «Колоса». Але тут на мене була така несподіванка. Ну, не те, що несподіванка, в принципі, дуже багато команд зараз так, сім гравців знаходилося в штрафному майданчику, а м'яч пройшов через них з середньої дистанції, як через сито. Ну, тобто, що ви там робите, якщо м'яч проходить? Да, чудовий удар.
Е, так.
Е, перепрошую, маємо картинку із Ковалівки. Якщо правильно зрозумів, там президент Колоса у флеш-зоні, у Елли Іванюкович, тому слово, Елло, вам.
Так, Дмитре, Колос сьогодні святкує, тож до нас завітав президент, власне, Ковалівського клубу Андрій Засуха. Андрію, вітаємо, мабуть, вас з перемогою.
Ну, з перемоги ні, нічия.
Ось перемогою з нічиєю, як перемога сьогодні?
Ну, дуже гарна була гра. І від «Динамо», і від нас. І я, ну, ні, не як перемога, але, але да, ми задоволені таким результатом.
Після першого пропущеного голу почали трошки нервувати.
Ну, якось так, як казав Олександр Поздєєв, просто пропускаємо. І цей раз сьогоднішній матч не став винятком. Просто пропустили. Але потім, дякувати Богу, відігралися хлопці молодці.
Після того, як зрівняли, Колос впевнено дуже пішов вперед.
Да, а в другому таймі впевнено закрився на своїй половині поля. Ну, не все виходило те, що хотілося. Те, що б мені хотілося. Може, там тренер так хотів, але я бачив на полі, мені деякі моменти не подобалися.
А що саме, що хотілося би бачити?
Перемогу, бігти, забивати, передачу давати. Ну, як, красивий футбол. Але, в принципі, грали по результату, молодці. Ну, як, якщо прагматично підійти до цього, як, як, то грали по результату хлопці.
Нині Колос небагато забиває. А як ви на цю тему, можливо, спілкуєтеся з головним тренером?
Ну, ви бачите, сьогодні нам повезло, рикошети залетіло, то взагалі-то навпаки. Ми б'ємо, б'ємо, ніколи рикошета ніякого не буває. Ну, ми працюємо над цим, і хлопці працюють. І, і сьогодні мені доповідали наші функціонери, що із, на тренуваннях із двадцяти ударів по воротам ми вже попадаємо в ворота п'ятнадцять разів. Тобто динаміка йде, знаєте, коли починали сезон, було вісім. Так що щось, ну, я думаю, будемо забивати. Мені подобається. Мені подобається, як ми зараз граємо, як ми виглядаємо. Мені подобається, як а, грають наші молоді хлопці з Ю дев'ятнадцять, які перейшли до нас. І це нове покоління взагалі. Ви бачили, що сьогодні робив Пахалюк на воротах. Да? І я, ну, клас.
Але протягом цього сезону були такі е, чутки, що Олександр Поздєєв навіть під питанням знаходиться, чи залишать його у клубі, чи керівництво думає про зміну тренера. Були такі настрої?
Ні, ні разу. Це прям плітки, додумані, кимось надумані, спекулятивні, можливо, не знаю. Я навіть не думав про це, тому що на початку сезону ми домовилися, що ми перебудовуємо команду, перебудовуємо повністю і психологічно, і фізично, і на нашу молодь ставимо ставку і акценти. І Саша був взятий з Ю дев'ятнадцять для того, щоб він підтягнув за собою хлопців із Ю дев'ятнадцять. І ви бачите, що ми омолодили команду, і, і команда біжить, і вона розуміє, що хоче від неї тренер, і у нас виходить. Ну, на мою точку зору, поки що турнірна таблиця цього о, не підкреслює, але ми Ми працюємо.
Зараз ви вже були в роздягальні, поспілкувалися з футболістами, можливо, премії пообіцяли.
Ні. Дав. Не пообіцяв. <laughs> Дав премію. Ну, невелику, вони сказали, що все-таки «Динамо Київ», і да, з повагою ми відносимося до «Динамо Києва», до бренду, до цієї команди, і да, я їм дав премію. Але не було завдання якоїсь там двійної премії за перемогу над «Динамо Києвом», цього не було. Хлопці виходили, хлопці грали, як завжди.
Дякую за ваш коментар.
Я вам дякую. До побачення.
На все добре. Студія, ось бачимо такий на позитиві Андрій Засуха, а ми чекаємо наставників обох команд.
Дякую тобі, Елю. Дійсно, коротке інтерв'ю, але таке змістовне. Цікаво завжди чути президентів клубів. Вони не так часто приходять у флеш-зону, але тут кілька хвилин інтерв'ю, тут кілька тез собі одразу виписав. Премію вже отримали футболісти «Колоса». Є за що за сьогоднішній матч, пане Володимире.
Я рахую, що дуже мені сподобалось інтерв'ю, тому що воно було таке, знаєте, чесне, справедливе, і самооцінка була на високому рівні. Як він сказав, кінець е, першого тайму, можна сказати, десь останніх двадцять хвилин першого тайму був дуже насичений, активний з боку Колоса, впевнений з боку Колоса. І потім другий тайм впевнено, крім там моменту Цурікова, було впевнено, грав в обороні. Так що я думаю, що він задоволений був, задоволений був ніч...
І з юмором.
результатом, але все рівно, знаєте, турнірна таблиця, як не як вона буде тиснути. Знизу вверх дивляться, а не зверху вниз.
Він сказав, що він свою інтерпретацію гри нам пояснив, сказав, що, можливо, у тренера інше бачення. Зараз тренера у нас є можливість теж просто в лайві, в режимі прямого етеру почути. Я так розумію, вже готова Елла поспілкуватися з Олександром Поздєєвим. Тож, Елло, тобі слово.
Так, Дмитре, ми готові поспілкуватись. Власне, відзначу як і президент команди, так і тренер. Я бачу, що у піднесеному настрої. Олександр Сергійович, нічия для вас, я думаю, сьогодні більш ніж прийнятний рахун... результати «Динамо».
Ну, чому? Ми налаштовувалися на перемогу. Просто не все виходило, але коли нам стало важко, ми терпіли, і це дуже позитивний знак. І, звичайно, набрані залікові бали, особливо там «Динамо», це флагман українського футболу. І... Але хочеться перемагати.
Перший пропущений м'яч не збив команду трошки з пантелику?
Ну, це частина гри і, ну, блін, якщо ми будемо збиватися після пропущеного голу, то так дуже важко на щось розраховувати. Тому а, Звичайно, це неприємно там на четвертій чи на якій хвилині гол. Ну, це такі, така гра, такий процес, і ми не знітились, не опустили голову і намагались грати. І в першому таймі, ну, в нашу тебе щось виходило.
Так, власне, після забитого голу команда відчула, що може знаходити прогалини в обороні «Динамо».
Ну так, це важливо ментально розуміти, що ми немає лідерів, не лідерів, є, є суперники, є якісь наші взаємодії. Потрібно просто виходити, демонструвати свої найкращі якості і в боротьбі не просаджуватись. І, а результат може бути будь-яким.
Ось, власне, зараз спілкувалася з президентом «Колоса». Тут сказав, що у другому таймі дуже закрито грав «Колос», але ну, на результат. Правильно все? На результат зберігали?
Ні, ми нічого не зберігали, просто суперник змусив сісти нижче, плюс коли ти втрачаєш багато сил на відбір м'яча, на повернення собі м'яча і одразу втрачаєш, там не затримуєш себе м'яч, дуже важко так працювати постійно на високому пульсі, це дуже, дуже важко, ну це неможливо просто. Тому ми увійшли в цей стан і з нього не виходили весь другий тайм, на жаль, але нам є що покращувати.
Дуже цікаво, що в такому поєдинку, як з «Динамо», суперником серйозним, була заміна, дебютант У П Л Даніл Денисенко. Це пов'язано із якоюсь кадровою недостатністю?
Ну, по-перше, є підстави. Він добре виглядає і в нього є якості, які ми хочемо розвинути, і він цього прагне. Тобто є підстави, це перше. А по-друге, ну, є деякі там кадрові моменти, ну, це частина гри.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо Еллі за роботу у Ковалівці. Ми давайте зараз швиденько дивитися, згадувати, як ми бачили, як команда забивала м'ячі у цій грі. Ну і традиційно, десь звертаючись знову-таки до вболівальників Колоса і Динамо, говоримо про те, що в нашій великій студії після третього матчу сьогоднішнього дня, звісно, ми більше уваги всім поєдинкам приділимо. Святославе, давайте ось по цьому забитому м'ячу. Те, що Бражков може бити з такої дистанції, знають всі в Україні, без винятків. Третій м'яч у цьому сезоні, але всі знають, але він все одно забиває.
Ну, на даному, в конкретно даному випадку обидва центральні захисники побігли на нього. Дивіться, бачите? І вони друг другу помішали. Тобто тут має визначитись, один має йти, інший страхувати. А вони е, вийшло так, що ну, Поміж них обом пройшов м'яч, це по-перше. І по-друге, ну, скажімо так, це єдиний удар з середньої дистанції, ну, можна, це ж не близька дистанція, середня дистанція е, за весь матч, як я пам'ятаю. Я більше не пам'ятаю ні з, більше ударів ні з середньої, ні з дальньої дистанції. В інших випадках кияни хотіли занести, завести, я не знаю, що зробити. І я вважаю, що треба було більше е, бити по воротах е, частіше.
На ютуб-каналі УПЛ ТБ, де зараз іде наш стрім, от вболівальники, пане Володимире, про фактор тумана пишуть. Ну, все ж таки, мабуть, ні, не настільки густий туман, що міг тут заважати голкіперу, захисникам.
Взагалі. Цей туман наверху стоїть, знизу, якщо камера там дивиться, ми бачимо, що футболістам нормально все видно. Це туманом трохи вище, і камери знімають зверху, тому, в принципі, там ніхто нічого не заважає, дії е, нормальні.
І дивимось тепер забитий м'яч, як забивав Ковалівський Колос. Алефіренко так, тут рикошет, так, знову від Михавка. Але це не автогол, це гол Алефіренка.
Ну, хороший удар, рикошет, але не знаю, може, слава воро-, позиція воротаря була. Я думаю, що Бущан в цьому випадку принаймні міг зреагувати. Було ще секунду, м'яч фактично секунду летів і ну, десь везіння везе сильнішим, везе той, хто б'є, і вони пробили по воротах, вони нагнітали. І я рахую, що десь закономірність була в тому, що був забитий м'яч. Ну, все рівно, я рахую, що десь в деякій мірі можна воротар мав попробувати виручити, але в загальному, ну, не можна допускати. Це був не перший дзвіночок до того удару.
Ну тут добрий ракурс, бачите, третій номер перекрив е, Бущану, е, пов, повний простір він не бачив взагалі.
Може бути.
Дячук.
Тут Дячук перекрив, вони, і якщо ви подивитесь, вони стоять один за одним. Тобто вони не перекривають так от збоку, а от один, другий, і виходить удар, і ще воротар.
Тобто він не бачить момент удару, плюс іще й рикошет.
І рикошет. Так.
Тобто, ну, тут до воротаря у вас немає питань.
Тут я до вор... у мене взагалі немає претензій до воротаря, крім одного моменту, коли там е, в нападника він попав, але це таке. В принципі, Бущан дуже надійно зіграв і надійний воротар. Тут, тут, як на мене, тут немає його провини взагалі. Але, в принципі, про «Динамо», я би сказав, там був ще один гол забитий в доданий час до першого тайму, і це був такий дзвіночок.
До першого тайму.
І це не перший раз, коли у «Динамо» така є проблема, коли є простір між лінією захисту і півзахисту. І з цих позицій дуже часто у динамовців, динамовці отримують небезпечні моменти. Тут не допрацьовують лінія півзахисту. Сьогодні це були там Бражко і хто там ще був?
Рубчинський.
І Рубчинський, але це не тільки Бражко і Рубчинський, інший коли склад, інші гравці грають, там дуже Часто бувають такі моменти, коли м'яч відскакує і м'ячем заволодіє там чи після стандартних положень, чи в моментах гри. Ну, тут треба пропрацювати ще.
Так, думка зрозуміла. Ми тут ставимо три крапки в обговоренні матчу «Колос-Динамо». Знову-таки, у нас буде велика студія після завершення матчу між Шахтарем та Рухом. Там вже ширше обговорення всіх подій сьогоднішніх поєдинків неодмінно буде. А зараз ми вирушаємо на арену Львів. Шахтар дуже натхнений, немає в цьому сумнівів, тими новинами, які прийшли із Ковалівки з точки зору турнірної ситуації, яка зараз. Шахтар у разі перемоги сьогодні над Рухом суттєво скорочуватиме так відставання від київського «Динамо» у турнірній таблиці, але Рух, ми розуміємо, якої сили команда, якого бажання команда. Так, можливо, зараз е, дещо настрій е, в контексті останніх результатів у Руха не найкращий, але, зрештою, ми пам'ятаємо, що Рух у цьому сезоні вже і у київського «Динамо» очки збирав. Так, і я бачу зараз Олександр Костюк вже готовий включатися в ефір з арени Львів, тому не будемо затримувати його і його гостя.
Привіт, Дмитро. Вітаю, друзі. Поряд зі мною тренер-аналітик Руху Мар'ян Шевчук. Мар'яне, вітаю вас. Як настрій? Сьогодні великий матч, важкий матч, напевно, для обох команд.
Ну, настрій хороший, бойовий. Я думаю, що настроюватися особливо на «Шахтар» не потрібно. Ми, це, ми добре розуміємо, з ким ми сьогодні зустрічаємося, що це гравці національної збірної України і національних е, збірних інших своїх країн. Це найкращі гравці в нашій країні. І «Шахтар» бореться завжди за найвищі місця. Ми на цю хвилину трошки нижче, не на тому місці, де би ми хотіли. І сьогодні ми хочемо покращити наші результати, попри те, що ми розуміємо, з ким ми граємо.
Напевно, на місце десь впливають і кадрові проблеми Руха. От я хотів запитати, свіжа новина, Притула травмувався. Наскільки серйозне пошкодження?
Та, бачите, цього сезону в нас переслідують такі, ну, травми, де ми мусимо часто ротувати склади. І, ну, воно впливає і на результат, і на, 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 командні, на командну гру. Щодо Притули, в нього невеличке ушкодження. Кажуть, що, ну, буквально два тижні він має бути вже в строю. Його приберегли, хоча, в принципі, він міг би й тренуватися, але його приберегли, бо ми розуміємо, в нас були такі наслідки, як, ну, з Марком Сапугою образно. Ми побачили, що після гри з Карпат він відчув, ну, відчув біль і зробили дообстеження і вирішили далі його лікувати, бо складність операції була дуже, ну, складна операція, і треба дуже добре його обстежити і далі відновлювати.
Які прогнози по його поверненню? Мені здається, що щодо Марко Сапуги якраз хвилюються навіть сторонні вболівальники, просто футбольні вболівальники України.
Ну, чесно, за Марка ми всі переживаємо, тому що Чесно, це гравець, ну, в майбутньому, можливо, і національної збірної України, хоча так голосно говорю, але в нього дуже великий потенціал, дуже великий хлопчина, дуже високої якості гравець. І ми це відчуваємо навіть в нашій грі, бо він системотворюючий гравець нашої команди, він підказував нашим гравцям, він вів команду, він, він був капітаном на полі, який міг вести цю команду. Зараз нам не вистачає дуже його. І ми боїмося, щоб десь не була оця травма, ну, роковою для нього. Тому треба нам дуже добре його обстежити і відновити.
У зв'язку з цими кадровими ситуаціями, проблемами, чи є в планах повернення орендованих Едсона, Талеса?
Ну, скажу чесно, образно Талес – це дуже якісний гравець. Він багато голів забив нам минулого року, і за, за допомогою нього ми були на тому місці, де ми були. Але ним цікавилися команди з інших країн і взяли його в оренду. На сьогодні, на цю хвилину Едсон і Талес, вони гравці інших команд. Ми просто чекаємо, дивимося, яка буде ситуація до кінця оренди. Як, як, як вона складеться, тоді клуб буде вже вирішувати, будуть продовжити з ними оренду попередні клуби, чи вони повернуться до нас назад. Але в будь-якому разі це дуже якісні гравці, і ми би хотіли, щоб вони були в нашій команді.
Дякую, дякую вам за ваш час. Гарної гри. Дякуємо пану Мар'яну. Важкий буде матч для «Шахтаря», в тому числі в психологічному плані. Футбольна родина гірників переживає важку втрату. двадцять першого листопада на Донецькому напрямку під ворожий обстріл потрапив Дмитро, е, вибачте, воротар е, «Шахтаря», син, батько воротаря «Шахтаря». Ох, важко, переживаю це. Сьогодні буде хвилина мовчання, пов'язана саме з загибелью батька воротаря. Денис Твардовський, воротар «Шахтаря», його батько Дмитро Анатолійович з перших днів вступив до лав Зе Се У. На жаль, загинув, боронячи незалежність України. Назавжди в строю.
Україна втратила свого воїна. Важко добирати слова в такі моменти. В такий час живемо, і слова величезної подяки всім представникам Сил оборони України, Збройних сил України. Завдяки цим людям взагалі життя можливе в нашій країні зараз, і в тому числі життя футбольне. Отож, п'ятнадцятий тур української прем'єр-ліги. Шахтар Рух сьогодні на арені Львів. Давайте до складів команд переходити. Власне кажучи, із чинних чемпіонів України, донецького «Шахтаря». Розпочинаємо. До експертів наших звертаюся. Команда тільки но після надзвичайно психологічно, передусім, важкого матчу Ліги чемпіонів. І змін не так багато. Відзначаємо, Марлон повертається у стартовий склад і Педріньо. Це дві зміни. І на що я ще звертаю увагу, Педро Енріке, футболіст Який, давайте так скажемо, ну, підвів свою команду в цій ситуації, вилучився, і це стало тригером того, що відбулося у матчі з Пе Ес Ве Ейндховен.
Да.
Він сьогодні у старті, Маріно Пушич йому довіряє.
Важкий буде для Ша-, от іменно для Шахтара, це буде дуже важко психологічно, маючи ігру, можна сказати, контрольовану, і то, то вилучення три два. Подивимося, що буде відбуватись з перших хвилин. Якщо вдасться е, Шахтеру десь взяти на контроль м'яч і забити швидкий м'яч, їм буде набагато легше. Якщо не вдасться до три... Перший тайм закінчиться нульовою нічиєю, то буде Шахтеру набагато важче, тому що буде Шахтер спішити, в Руха появляться ті зони, які вони люблять. І я думаю, що буде сьогодні також цікавий матч, також чекаємо сенсацію, яку ми чек-, отримали коло з Динамо.
Пане Святославе, Рух, сьогоднішній суперник донецького «Шахтаря», команда дуже динамічна, команда, яка ну, дійсно величезний обсяг бігової роботи виконують футболісти цієї команди. Давайте до складу, власне кажучи, Руха зараз перейдемо. І ну, що тут передусім звертаю увагу, це ротація на позиції лівого захисника, та тут Лях з'являється, ну, повертається у стартовий склад Пастух, повертається у старт Підгурський, тобто такий бойовий центр поля ставить Віталій Пономарьов проти донецького «Шахтаря».
Да, Рух, в принципі, втратив імпульс, от, який був у нього на початку сезону. І сьогодні він така команда не дуже стабільна, особливо в останній час, але, в принципі, Рух досить надійно показує гру в обороні. Менше за Рух в поточному чемпіонаті, напевно, пропустила лише Олександрія. Тому і дуже важливе повернення Пастуха. І, ну, подивимося, як, в якій формі Лях буде виглядати. Я думаю, що, в принципі, Шахтар, зважаючи на свій кадровий підбір, не повинен мати проблем з цією грою. Але, але, тут є але, тут є велика мотивація у гравців Руха. І, скажімо так, якщо ротацію Шахтар проводив, як і Динамо раніше, більш-менш спокійно, сьогодні Шахтар приїхав на зустрічі після колосальної фізичної втоми, скажімо так. Вони більше півгодини там грали в меншості, і я скажу, ну, ми бачили цю гру.
Тобто тут симбіоз і психологічного, і фізичного.
Да.
Ну, я взагалі вам скажу за Рух, що Рух сьогодні буде грати новою схемою взагалі, тому що він буде...
Це інсайд.
Ні, це не інсайт, це моя думка. Тому що я думаю, що це буде сьогодні грати Дідик, Холод і Слюбик в три центральних захисника. Латералі буде Лях, Лях і І Сич, два опорних, та Пастух, Підгурський і атака Краснопір, Климчук, Карабін.
П'ять. В обороні в п'ять буде, да?
Я думаю, що це буде, вони сьогодні будуть поставлять, перший раз зіграють новою схемою. Я, ну, я в тому не впевнений, але процентів, ну, про, процентів сімдесят, я думаю, що так.
Це таке припущення від Володимира Мазяра зараз ми почули. І з цією тактичною інтригою готуємося йти на матч. Перед тим просто нагадаю вам, що VBET – преміум спонсор показу. VBET разом сильніші. Ходімо дивитися футбол. І після матчу «Шахтар» Рух повертаємося сюди до студії, аби, власне кажучи, цей поєдинок обговорити, ну і інші матчі, які сьогодні відбувалися.